Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Моя вам вдячність за коментарі, за вподобайки, за те, що заходите до мене на канал, не забуваєте мене і дуже гарно коментуєте. Сьогоднішнє відео буде присвячено любителям кави, тому запрошую всіх до кавування. Будь ласка, смачну каву собі в чашечки наливайте, смаколики беріть і релаксуємо. Релаксуємо, показую новинки моєї колекції, українська порцеляна і не тільки. Розпочинаю свій огляд з ось такої чудової кавової пари. Погляньте. Вона доволі таки рідкісна. Я її покажу в каталозі зараз. Насамперед, дуже гарна форма. Крім того, криття, голубе криття, воно дуже і дуже рідкісне. І, звичайно, чудовий ручний розпис. І хто б ви думали, цю красу створив? Не тримаю довго інтригу, показую клеймо. Ось таке клеймо. Синельниківський фарфоровий завод. Ви бачите другий сорт і найвища група складності. Це 70-ті роки. Погляньте, який чудовий ручний розпис. І ось таке красиве блюдечко. Дуже тоненька порцеляна, якісна. Бачите, в гарному стані і позолота збереглася, і потертостей таких немає. І ви чуєте дзвін, порцеляновий дзвін, тобто дуже дзвінко себе проявляє порцеляна. Це говорить про тонкостінність і якість порцеляни. А зараз я вам покажу, хто автор. Ось це, звичайно, з кавового сервізу. Ось погляньте. Предмети від кавового сервізу Шептухова, автор форми і розпису. Автори-виконавці Уборські. Це подружжя Уборські, 76-й рік, Синельниківський фарфоровий завод. І цей сервіз зберігається в Дніпропетровському історичному музеї. Бачите, є вершківник, є цукорничка, є кавник такий зависокий. Ну і тут блюдечок нема, але є чашечки. Я вам показала, який вигляд має блюдечко до цієї кавової пари. Так, ще раз, для того, щоб у вас вже було повне розуміння, бачите, ось таке ось блюдечко кавове. Ось. Ось. Ручка і позолота. Йде зі сторони ручки і по центру. Ось така красива ручна робота.
Так, далі буде у нас іти Коростень. Також з кавового сервізу. Погляньте. Ось дуже гарна кавова пара. Коростень, що називається, був впереді планети всієї планети, тому що такі форми, які створював Коростень на своїх виробах, не одне підприємство, не тільки в Україні, а навіть і за кордоном не створювало. Браво, браво коростенцям. Значить, дивіться, яка красива така ручка, помпезна. Сама форма чашки. І ось з позолотою ручного розпису. Оця кавова чашечка. Блюдечко також дуже гарненьке. Я не знаю, як ви думаєте, що це за квітка? Я думала спочатку, що це дзвіночок, але не впевнена. Окрім позолоти, тут є також криття люстрове, однак воно досить гарно і гармонійно виглядає. Бачите, ось така красунька. Ось, зручно брати, тримати її. Клеймо тут, бачите, червоне, перший сорт, потім перечеркнуто і на другий сорт. Зміна сортності була проведена. Так. Далі у мене будуть йти з набору ось таких 6 кавових пар. Ось клеймо таке. Люстрове покриття з позолотою. Тут оздоблення немає, окрім різнокольорового люстрового покриття. Це Коростень створював сети, такі набори, чайні, кавові. І ось ці набори, вони називали, цей набір, ну, було красиве таке упакування, і от називався Радуга. Цей набір, зараз я трішки, бо я, на жаль, не розставила це все. Ось, називався Радуга, це російсько-українською веселка.
Так, ось дивіться, буду я показувати по дві. Ось, на перший погляд, вони буцімто схожі, однак все ж таки вони різняться. Тут такий більш насичений колір, бачите, таке рижеватого кольору. Красива форма дуже. Тримати зручно в руці, оця ручка досить зручно тримати. Це, звичайно, для еспресо кави. Порцеляна досить таки якісна. І оці набори, вони були недорогі в той період часу. Мені здається, в 2000-х роках десь приблизно 100 гривень. Зараз я дивилась на інтернет-майданчики, такі набори у упакуванні 500 гривень коштують. Так, веселка. Наша українська порцеляна, набір веселка. Далі ось такого кольору. Ось, бачите? Такого насиченого бузкового кольору. Менше насичення йде, ось таке. Його можна знайти, цей набір в продажі, і навіть окремі чашечки також. Це не складність. Важко знайти ось кавову пару і ось цю. А це складності нема. Хоча, я ще раз кажу, досить таки цікавий набір. 6 йшло в наборі ось таких чашечок кавових. І я вважаю, що хоча б одну варто мати в своїй колекції для того, щоб розуміти, які форми були на Коростенському фарфоровому заводі. Це ось наші українські. Бачите, ще раз проведу, щоб ви добре розгледіли. Далі мені прийшла посилка від своєї сестри, яка вона мені передала дуже якісні, красиві кавові пари. Погляньте на цю красу. Такого слонового кольору, кольору айворі, сама порцеляна, полива, тонюсінький, притонюсінький фарфор. Дуже багато позолоти, оздоблення всередині. Я, до речі, дуже люблю, коли є оздоблення не тільки ззовні, а й всередині кавових чи чайних пар, то неважливо. І що ми бачимо? Ми бачимо тут, що це Розенталь.
Ось. Трішки нагадує, бачите, ручки. Трішечки, ще раз кажу, трішечки нагадують ручки, теж такі красиві. А блюдечко яке красиве, погляньте. Ну, невагомо, зразу вам кажу. Ті, хто має в користуванні таку порцеляну, він може мене зрозуміти. Я, до речі, скажу відверто, я довго не можу насолоджуватися кавою еспресо, тому що, ну, я споглядала так в Італії за італійцями, вони можуть отаку каву, чашечку кави споживати більше години, <laughs> розтягувати, там, я не знаю, не то, що півглотка, там, четвертину, мабуть, і сидіти, сидіти, розмовляти. Я дуже швидко споживаю. Ну і рідко, до речі, мені зараз не дуже можна пити. Ну, мати таку красу в своїй колекції. Ох, це супер. Дякую сестрі своїй за такий подарунок. Далі ще прийшла ось така кавова пара. Погляньте. Ну, в руках, ну, це невагома річ. Я її не зважувала, мені було цікаво. Ви бачите, як вона світиться навіть через ось такий масивне криття темного кольору. Погляньте, ось там споглядається весь візерунок. І клеймо вже можна побачити, хоча в мене світло не горить. Я ще добре не розібрала. Ось таке тут клеймо. Можливо, мені Марина, пані Марина з каналу Чарівна порцеляна допоможе. Ця кавова чашечка купувалася, кавова пара, верніше, купувалася на барахолці. Ви навіть бачите ціну, за якою вона придбавалась. І таке чарівне блюдце. Краса дає тільки. Тут тільки можна сидіти <laughs> і любуватися однією порцеляною, а не тільки самим напоєм. Хоча треба і одне, і друге. Ось третю, яку придбавалася на барахолці, однак я дуже-дуже була засмучена, тому що вона прийшла бита. Бачите, тут є ось тріщина. Зараз рідкісна, до речі, річ. Ось таке клеймо, може, я вам покажу на блюдечки. Краще буде видно. Погляньте.
Ось таке клеймо. Камера слово чи не слоность. Так. Ой, дуже красиві речі, дуже. Ну, як пам'ять для колекції, звичайно, це добре. А от дуже чашечка розбилася, я ще раз кажу, я найбільше, от мені з усіх цих трьох, мені найбільше оця зелена і сподобалася. Ну і тут уже розпаровка, але дуже гарно. Також колір айворі. І це Лангенталь, це швейцарська порцеляна. Звичайно, вже завод закрився, фабрика не працює. Однак, ще раз кажу, погляньте, дивіться, бачите, як світиться, все видно. Невагома якість. До речі, швейцарці на початку 2000-х років хотіли співпрацювати з Ризькою порцеляновою фабрикою, щось їм не вдалося. А замисел був такий, щоб спільно виробляти порцеляну. Так, і от до цієї кавової чашечки ось таке блюдечко мені прийшло. Погляньте, ця краса. Ось. Однак це також Розенталь. Звичайно, це ручна робота все. І ось так оця краса виглядає. Так, бачите, скільки я сьогодні вам показала. Думала, що буде швиденько, вийшло не так. Якщо сподобалося, прокоментуйте. Я думаю, що прорелаксували ми з вами непогано. Споглядаючи отаку красивенну порцелянову красу. Якщо сподобалося, поставте вподобайку, напишіть, що найбільше вам сподобалося з української порцеляни та порцеляни німецької, німецько-швейцарської. Мені буде цікаво знати вашу думку. На сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі.